Мама посадила гарбузи, і по осені, значить, він каже: "Тиква", а ти кричиш: "Гарбуз, тиква". І каже, оце ви <laughs> через забор кричите одне одному: ти гарбуз, а він тиква. Ну, привіт, друзі! Продовжую в'язати свою кофтиночку, да, з отаким ось гарнюньким малюночком, візеруночком. Кокеточку я зв'язала і перейшла вже до такого рожевого кольору. Значить, я вам казала, що продовжу або цей, або цей візерунок. Ну, я вирішила продовжити оці бочечки, як я їх називаю. І тут, значить, я пішла цими бочечками. Ось таку частинку пров'язала лицевою гладдю і перейшла, далі теж будуть бочечки. Значить, оці бочечки я десь отак ще оцей один, тоді ще і ще тоненька отака і завершу. А далі буду в'язати лицевою гладдю. А тут наоборот, я піду бочечки на розширення і до кінця, донизу мого виробу. Ну, такі мої ось продвиги. Так, ось тут ще рукавчик я один так оформила. Ну, це так тільки предварительно, бо, можливо, я його зміню. Не знаю, наскільки мені пряжі хватить. А отакий просто такий відділочку зробила. Резиночка один на один. І отакий гарнюнький краєшок, да, краєчок зробила. Ось так. Ну і буду далі в'язати. Ще хочу вам показати ось картиночку. Ой, навірно, як мені її вам показати? А, ось так, грибочок, да? Оце моя онучечка виграла в лотерею. Це вишивка. Такий грибочок. Гарний, такий гарний, гарний. Вона така довольна, що виграла. Вообще, це ж якась людина вишивала. Метелик який, да, сонечко. Ну, дуже така гарна картинка. Ну, а тепер я далі буду в'язати і буду з вами розмовляти про мовний срач. Зараз у нас в Україні дуже-дуже мовний срач. Я не розумію цього, тому що ми зараз повинні бути всі єдині. Я теж свій канал веду російською мовою.
І оце переходжу на українську мову. Мені важко, важко тому, що я все-таки все своє життя прожила в Донецькій області. І тепер мені ще важко тим, що я живу в нашій Україні, в другому місті, в другій області, да? І якби от там, де я живу, на Поділлі, у нас нема такого, що, ну, я, наприклад, до себе неповаги не відчувала. Я виходжу в люди, я розмовляю українською, да, суржиком, да, недосконало, але ж я розмовляю. Наприклад, мій чоловік, ну, не може розмовляти. Ну, не знаю, не може. І він, ну, до нього не було ніяких претензій. Я вам скажу, тут на Поділлі теж і місцеві люди розмовляють російською мовою. Ну, це як у кого, так? Так, це мені тут <laughs> незручно через камеру в'язати, я трішки так відволікаюсь. Я розумію, що ми всі українці повинні, ну, по крайній мірі, старатися розмовляти українською. Хтось виходить, у когось виходить, у когось ні. І я вважаю, що це повинен вирішувати час. Да? Ми ось, як я вже на шостому десятці років, колись вимремо, будуть наші діти, внуки, вони будуть краще розмовляти українською мовою. І що я хочу сказати? От мене всплило в пам'яті по цьому мовному срачу. Ще рік тому, тільки я починала канал вести, ну, я, як і всі люди, да, дивлюся і інші канали, дивлюся, як майстрині в'яжуть, перехвачую щось своє. Ну, і одна майстриня наша україночка, не пам'ятаю, от не пам'ятаю її назву канала, от зараз я намагаюсь знайти, ну я, ну, не виходить в мене знайти, вже час пройшов. Я єдине пам'ятаю, вона сиділа так за столиком, видно, в неї свій будиночок, да, свій двір, і вона розмовляла на тему, що, ну, канал треба вести, мати хорошу камеру, ну, всі оці прибамбаси, щоб получалось відео хороше. Ну, і я дивилася її, це мені цікаво, інтересно, да. І, значить, я написала комент. Комент я писала українською мовою. Ну, українською мовою легше писати, тому що є і підказчик, да, і все. Ну, я там щось їй писала, там також написала, що мені важко українською вести канал, ну, поділилась своїми, да, І вона мені відповіла, що мені не місце на її каналі. Мені так образливо стало, знаєте, таке, ну, я їй написала, звідкіля я написала, де я зараз проживаю, да, написала, що я вдосконалюю українську мову, і вона мені вдруг таке написала. Мені так було обідно, ну, я нічого їй не відповіла, ні, не відповіла, мені образливо стало, знаєте, що якби, ну, нас, да, Донецьку, там, Луганську область, ну, ці всі наші області, які граничать з Росією, що це виходить, нас не ну, як, ми як відброси, що ли, ну, це не гарно, не гарно. Оце, мене це дуже, ну, обіжає, та і не тільки мене, да. І я що хочу сказати, я всеціле за українську мову, 100%. Да, кожна держава має свою мову, вона повинна, всі люди повинні розмовляти українською мовою. Ну, в такий час, як у нас, треба трішки розуміти, що ми, ну от як я, да, я буду за себе казати, я зі своєю сім'єю, я всього лишилась, у мене нема ні будинку, у мене нема навіть фотографії моїх батьків. Ну, наскільки це, от, ну, у мене зараз так аж голос дрожить, хочеться плакати, що я, ну, не маю змоги навіть подивитися на фото батьків моїх, сходити на кладовище. І мене ось так от принизюють. Ну, це не гарно. Треба зрозуміти, що пройде час, це треба час, щоб всі наші українці розмовляли нашою солов'їною. Не треба так принижувати. Ну, не можна так, не можна. <clears throat> Ну, ладно, це я трішечки так аж, знаєте, мені обідно, я накипіло, я вирішила трішки порозмовляти. Ну, кому подобається, будь ласка, дивіться далі. Кому ні, ну, проходьте, що я скажу. У кожного зараз тяжкий час, дуже багато в нас горя. І отак от зараз, оце такий складний елементик, отут я трішечки відволікуся. І мені теж хочеться додому, мені теж хочеться сходити до батьків на кладовище, з'їздити на кладовище до моєї сестрички, до моїх дідусів, бабусів, але ж не можу, не можу. І це дуже важко.
Я зайнялася в'язанням, відкрила канал, щоб, ну, відволікатися. Мені, звісно, важко, в мене нема на пряжу коштів, але я, ну, потрішечки якось викраюю, щось зв'яжу, тоді розпускаю, тоді знову в'яжу, ну, щоб якісь модельки робити. І це якби мене спасає від, ну, стресу, так? Да, як кажуть, да, ось ви тут не розмовляєте українською мовою, а ті, хто за кордон їде, там вивчають. <laughs> Та вивчають вони, вивчають, але ж вони в сім'ї то теж не розмовляють, теж не бельмеса. У мене ось скільки знайомих теж за кордоном моїх, да, містян. І я вам скажу, ну, я, ну, дзвоню їм, вони мені дзвонять. Важко, важко їм за кордоном. І оці начальні форми, те, що вони вчать, ну, це, мабуть, єдиниці, в кого, мабуть, ну, схильність, як ото схибність, да, до мов є, щось там можуть. А такі обикновенні люди, ну, там підуть в магазин, може, вивчать, як хліб, молоко, бо діватися нікуди. А то ходять в супермаркети, беруть та розплачуються мовчки, бо мова. Свою мову теж всі знають. І вивчали в школі все, але ж знати і розмовляти – це ж різні речі. Ось дивіться, як я, ну я ж теж з суржиком розмовляю. Це ж здається, те, що я вчилась в російській школі, навчалася в закладах, да, теж російською, розмовляли російською. Я вам скажу, у мене батьки українськомовні. Я народилась в Запорізькій області, але коли мені було 5 років, батьки переїхали, батько закінчив технікум і його направили в Донецьку область працювати. Він працював завідуючим молочної, як воно там називається, воно не ферма, а при фермі був такий молочний, там, де сметану переганяли, оце все, цей блок такий молочний, оце він там був завідуючим. Ми стали жити в місті, а поряд було це село, і він їздив туди працювати. І я ж пішла до школи уже, мені було через 2 роки, я прожила вже в місті 2 роки, але ж я розмовляла українською мовою.
А тоді ж пішла до школи. І до школи, коли я пішла, це було жахіття. Це наскільки було мені важко, я не розуміла задач, я не розуміла, що там каже вчителька. Ну, це ось я вам скажу те, що ще зараз у моєї онучки. Те саме, тільки наоборот, да? Їй дуже важко, дуже. Отак і мені було дуже-дуже важко. Пам'ятаю, як у нас сусід був, хлопчик, він на рік старше мене був. Ну, це мама мені вже розповідала, що мама посадила гарбузи, і по осені, значить, він каже: тиква, а ти кричиш гарбуз, тиква. І каже, оце ви <laughs> через забор кричите одне одному, ти гарбуз, а він тиква. Ну, бачите, як? <laughs> І оце ж я як до школи пішла, це мені теж дуже багато часу знадобилось, щоб я вивчилася російською мовою. А тепер на старість років я стараюсь розмовляти українською мовою. Це дуже. І також от про в'язання я хочу сказати. Я ходила на курси в'язання в 8 класі. Це були такі платні курси. 6 рублей це стоїв в місяць. І 6 місяців це курси ці були. Нам там і свідоцтво видавали. Ну, такі достойні там. Вела у нас Людмила Петровна Чалая. Ці курси дуже така жіночка, багато дуже дало знань мені. І теж це ж всі терміни, все в'язання я знаю на російській мові. Ну, зараз буду тренуватися. А що робити? Що робити? Ми живемо в Україні, нам треба свою мову підтримувати. Ну, якийсь, може, відео і російською випущу. Ну, мені ще важко, важко. Можете, звісно, мене і камінням закидати, як кажуть, да, в коментах. Ну, нічого не поробиш. Мені здається, що якщо чоловік, ну от як я, да, хочу, то потихеньку треба це робити. Це ж таке, он як в Києві, скільки розмовляють російською. Та ви знаєте, мені даже от я на Поділі живу, я виходжу, ну, я стараюся все-таки українською, бо все-таки, ну, мені навіть не хочеться приваблювати людей до себе, да? Ну, я ж кажу, ще раз повторюсь, нічого поганого мені люди тут не казали. Але мені важко, коли мене питають звідки, питають, що там, як. Тому що це ж треба все оце заново переживати, як розказувати, це жахіття. І оце мені не хочеться. Ось навіть на каналі я ніяк вам не розповім, що, як і трапилось. Ніяк. Оце так уривочками буду розповідати. Ну, мені важко, це мені дуже-дуже важко. Так, ну ось це я таке вам розповіла.
Може, на другий раз щось іще розповім. Це я трішки опустила нижче, щоб не в камеру дивитися, бо ну, не бачу, це такий тут складний елемент, що треба уважно бути. От, бачите, накид ось пропустила ось так, да? Тут. А на камеру, як дивишся, воно як вроді, <laughs> не знаю, потустороннє зеркало дивишся. <laughs> Так, любі друзі, пишіть коменти. Я приймаю і добрі, і негарні. <laughs> Ну, все одно. Ми з вами тепер друзі, нам треба знайомитися краще. Треба піднімати наш український YouTube в'язання. Так, що тут? Ага, загубила. Бачите, на камеру в'язати це собі дорожче <laughs> тоді розпускати все. <laughs> Ой, Боже, Боже. Так, ну я думаю, цю кофтинку я дов'яжу. Дуже буде гарно. Ой, дуже мені подобається. Ну все. До нових зустрічей, друзі.